Нестача кадрів – проблема, з якою чим далі, тим більше стикаються комунальні підприємства Чернігова. Мобілізація, міграційні процеси, вихід на пенсію – основні її причини. Кадровий голод існує і у Чернігівському тролейбусному управлінні. Зараз тут шукають як мінімум п'ятнадцять водіїв, котрі сядуть за кермо тролейбусів. Начальник управління Руслан Ємець розповідає, нині проводиться постійний набір на п'ятимісячне навчання для водіїв-новачків, що компенсується за рахунок бюджетних коштів. Будуть раді бачити не лише чоловіків, а й жінок, які прагнуть опанувати цю професію.
Всіх бажаючих, охочих запрошуємо на співбесіду з можливістю подальшого працевлаштування. Майже всюди є телефон відділу кадрів приймальні, тобто оставити інформацію, а можна фізично в робочий час з восьмої до сімнадцятої у будні прийти до тролейбусного управління, або я переговорю, або начальник експлуатації, або начальник відділу кадрів переговорить, проведе співбесіду.
Ще з десяток водіїв потрібно набрати на автобуси. Саме через відсутність співробітників сьогодні немає можливості у повному обсязі випустити на маршрути транспорт, який у якості допомоги надають Чернігову міжнародні партнери. Йдеться передусім про нещодавно подаровані швейцарським містом Санкт-Гален автобуси. У тролейбусному управлінні зазначають, через дефіцит кадрів людям доводиться працювати понаднормово.
На сьогоднішній день у нас сто шістнадцять водіїв. На сьо-, на цей випуск, що ми на сьогоднішній день забезпечуємо, норма – це сто сорок. Багато дуже водіїв перепрацьовують робочий час. Тобто, якщо є норма, наприклад, там сто шістдесят п'ять - сто сімдесят годин, то середня по підприємству зараз у нас, ну, більше двохсот годин люди працюють.
ЧТО поширює інформацію про актуальні вакансії за допомогою реклами у транспорті та оголошень у соціальних мережах. Довідатися про всі умови працевлаштування можна і в міському центрі зайнятості. Водіям гарантують стабільну зарплату та повний пакет соціальних послуг.
Хочу зазначити, що тролейбуси в основному і автобуси всі, що ми отримували, це ну, вже досить сучасні, більш-менш комфортні машини, тобто з умовами праці тут, ну, скажімо так, все гаразд, нема вже такої застарілої техніки, там незручної для водіїв, тобто в цьому я проблеми не бачу.
Нестача робочих рук торкнулася і комунального підприємства А Т П двадцять п'ять двадцять вісім. Брак кадрів гальмує процес життєдіяльності міста. Наприклад, водії сміттєвозів змушені працювати понаднормово, тож керівництво А Т П двадцять п'ять двадцять вісім сьогодні готове взяти на роботу як мінімум тридцять людей. Так само водіїв, ремонтників потребують Чернігівводоканал та ЖЕКи. Відтак, роботодавці закликають усіх, хто має бажання чи відповідні навички, прийти на співбесіду і працювати на благо Чернігова.